Це Біла Церква. Сьогодні вночі, вірніше з вечора, був нанесений ракетний удар. Це не артилерія, це ракетний удар, це, скоріше всього, е, запущено було по мирному населенню. Постраждав будинок, постраждала е, інфраструктура. Е, Поки тепло є, але вікна повибиті, е, двері винесені, зруйновано дуже багато. Люди постраждали. Мирні, мирні люди постраждали.
Вон, бачите?
Можете подивитися.
Оце тут, отут сиділа, якраз це було сім годин вечора.
І був прильот.
І був прильот.
І от такі от браття, мать їх вдихало.
І бехнуло сюди.
Самооборона тут на місці. МЧСники допомагають, своїми силами питаємося щось зробити.
Справа в тому, що дуже багато виїхало народу. А тут тільки от я, допустим, одна була на поверсі, там в тому, на, тр- на третьому поверсі теж одна сім'я, на четвертому поверсі теж одна сім'я. Оце стільки нас тут було.
Збирайте інформацію, щоб подати на цих сук позив міжнародній організації, щоб їх судили, щоб їх якомога сильніше наказали всіх, починаючи від самого першого, закінчуючи ті, які мовчки все це переносили. Слава Україні!